Тремби добили десять лямів.
Да, добили.
Хорош.
Вітаємо їх.
Красавчики.
Ви зайшли на цей стрім без поваги. Замість того, щоб задонатити, ви просто сидите без дії. Батько hevko0 такого не пробачає. Швиденько задонатьте по десять гривень, щоб вижити.
Ні, я не займався, мені Маша не дала. А я займаюся тільки, коли вона мені дасть. Ба!
Я хочу на член.
Хочеться взяти вас і ну ось ось так вам робити.
Давайте хай дід грає, Ліна буде як молодша сестра збоку сидіти. Я своє життя, знаєш, скільки, блядь, сиділа збоку і дивилася, як, блядь, грають нахуй в комп'ютер.
Ким випив би пиво, а кого жахнув? Блонда афроамериканець. Я би випив пиво з афроамериканцем і жахнув би його теж.
Плюс кліщі. Десерт кліщі, блядь. Зараз я вмію як Дж- Дж- це Джекі Чан. Блядь, не получається ще раз. Блядь, чекай, буквально зловив нозі.
Всі відходим від вікон, я лечу через район, мені похуй на газон, збитий бідний пес патрон. На кальян надів гандон, тарабань мене Антон.
Та похуй мені, блядь! <laughs> Я йобнутий!
Подружки, подружки, це піздець. А я кажу, Толік, блядь. Хто такий цей Толік, блядь? Ну що він їй здався, реально? Подружка. Треба йти, подружка. Це просто жах.
Я візьму той рушник, постелю наче долю. І огірочки підуть, як томаті, солов'ї. Я їх буду так їсти, набуватись файно і їсти.
От як, я не знаю, я інколи дивлюся на людей, думаю, боже, як вони встигають, всі соцмережі ведуть, рілзи викладають, ютуб викладають. Тим часом я прокинувся, зіграв ран в Балатро, попукав, поїв два рази, день закінчився, наступний день. От, а... Завжди дивувався від людей, які можуть заснути в рандомний момент, коли вони захочуть. Сука, я ненавиджу. Я коли в Раєті працював, у нас був чувак, який от, от просто, просто уявіть собі, ми літимо літаком до Лос-Анджелеса дванадцять годин, так? Він сідає в літак, проходить сім хвилин, він засинає і прокидається, коли ми долітаємо в Лос-Анджелес. Ну не уйобок. Чи, наприклад, він бере і каже тобі о першій дня, каже, я піду, годинку посплю і прокинусь, і він іде, і спить годинку і прокидається.
А не так, коли ти прокидаєшся ввечері і такий, блядь, на якій я планеті.
Ну, чмо ж? Ну просто чмо, а не людина. Просто мразота реально.
Приходиш, сядеш і мовчиш, мене заводиш та біжиш, приносиш сльози, сирий як.
Клята фруктова магія.
Фруктова магія, да?
Ей, а яблуко де?
Усю, блядь. Проїбало.
Стоїть Філіп над водою з превеликою бідою. Йому кричать: "Філіп, Філіп", а він хуєм тіліп-тіліп.
Ого, п'ятдесят п'ять кілограм, доведи своє місто, ага. Ой, блядь. Ой. Ні, нічого не кажи, йдем.
Вибачте, нас дівчинка поламала, що робить? Відірвала.
Воно трошки відірвалося.
В неї просто ці руки паралізовані були. Смикнула.
Нагадайте мені ніколи більше не ходити в магазин з Віталіком.
Де ти знайшов паличку цю?
А, так дуже легко.
Де?
В кишені в себе.
Молодець. А що ти мій айка забрав?
Марі, Марі, тримай іншу паличку.
Що ти тоді мій айка стронув?
Сука, якого хуя цією хуйньою просто показуєш і все стає смішно? Там в прямому сенсі колись насрали, блядь, в ванну. Не ми. Якось... Е...
Не ми це завжди.
Блядь, це піздець, там була ситуація, я взагалі забув про це нахуй. Приходила, коротше, до сусіда по, по квартирі, в нього була дівчина на той момент. І вона, і вони щось сиділи, бухали, і вона пішла рано спати, а на той момент приїхала моя колишня. І всі ми сиділи, веселилися, а та пішла спати, і щось, походу, образилась на когось. І пішла, тупо нахуярила ванну.
Оце месть, конечно.
Цих Джонні
А потом на Филиппа все начали спирать.
Да, а я а мені, а мені на роботу треба було, мені на роботу, і я теж, вона пішла спати. І десь через, через, через півгодини я десь пішов спати, пішов ліг.
А я тут ще раз пішов.
Прокидаюсь через пару годин, мене колишня е, будить, каже: "Філіп, вставай, там хтось в ванну насрав". Я кажу: "Що? В смислі?" Я думаю, що це якийсь, блядь, прикол, нахуй, це якийсь bad trip, нахуй, що відбувається. Так, що хочу сказати. Алексов, пам'ятаю тебе ще отаким от.
Ти вчора?
Е, с- я тебе, ти в дитинстві і оте робив, і оте, і осе. Зараз вже подивися, який вже дорослий, вже, вже одружуєшся. Вже, вже я навіть не можу помітити, як цей час встиг пролетіти отак от.
Філіп, ти туди.
Е, що, я бажаю вам щастя, здоров'я.
Бля,
За молодих давайте.
почекай.
Гірко буде?
Не цокайся.
Ні.
За молодих.
Є.
Є.
Оу!
Ну я так. Э, э, м, на дво- Я
Як це
Як це
против войны. Нет войне. Остановите войну.
Останови войну!
Я типа и там, и там, и не там.
Блін, як ти вгадав? Це було складно.
Важко було реально.
Я думаю, що в мене під жопою відбувається. Я, я почувствував, що черкнув щось.
Мінус вино нахуй.
О!
Хто це був?
Да? Да? Є! Є! Сюда! Ух, ебать, въебашило! Є, въебашило нормально.
Сейчас опять перек... Уже викривлений, диви.
Блять, реально викривило. Та нічого, нічого, їх можна, їх можна підрівняти.
Мінус окуляри.
Філіп, хто це?
Сука, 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 сука.
Хто це був?
Хтось з них двох, хтось з них двох.
Все добре, Філіп?
Да-да-да.
Налаштований? Хто це був?
Що відбувається у вас?
Хто це, Філіп? Хто?
Ні.
Оп, підходять. І! О, хто це був? Хто?
Сука, повівся на цю, блядь, лжи.
Нахуй ти мене зразу
Можна? Тактики? Ого, що придумали? Прям двоє?
Що це було?
Віталік.
Хожу, освящаю їх. От укусов демонизмов.
Пізно.
То треба зсередини виганяти, Маш.
Святий Боже, святий грешний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий грешний, святий безсмертний, помилуй нас.
Давай, давай.
Щас, щас, щас.
Сідай! Сідай!
Чекайте, дропчика хоча б якогось.
Ти який дроп? Ви що, клоуни? Давай, всі сіли!
А що ти зразу повернувся?
Ви що? Що? Ви що, при... Три удара почув.
Які три? Не було.
Які три? Один був.
Там був один удар. Просто він потрійний був.
Да.
Сідай, Наталі.
Не, давай вгадуй.
Що? Саня?
Неправильно, сідай.
Сідай!
Сідай!
Сідай, я тебе вибрав.
Правильно, Сідай! Сідай!
Що це?
Давай назад.
Офігеть.
Чекайте, ще не можна. Можна.
Хто махає? Що? Підожди.
Що?
Хто це був? Хто?
Ні.
Хто?
Хто?
Ні.
Я! Я!
Давай, давай, давай.
Ви що, гоните?
Все нормально.
Оце.
А, а що це ви, ля, надів роги і вже команди набири?
Три хвилини. Три хвилини.
Давай.
Та я, то ivonyak!
Ні, я просто поясню, якщо хочеш виграти, то треба, ну, трошечки, блядь, триматися нашої купи. Розумієш, про що я чи ні? Якщо хочеш виграти, розумієш? А якщо не хочеш виграти, ну то йди вже куди хочеш собі.
Ну-ну-ну.
Каже, якщо хочеш виграти, йди в нашу команду, якщо не хочеш, йди куди хочеш.
Віталя в будь-якому випадку пізда тут, блядь.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, є варіант, є хороший варіант.
Який варіант уже іній піднімається, майже ніхуя не вижу внизу.
Нормально, нормально, є варіант.
Що?
Стій, стій, дивись, я хочу тобі щось сказати. О, дякую.
Який чорт, боже, блядь! Я в ахуї full H P, блядь! Ти це моє full H P! Просто full H P, нахуй! У мене фуловий, я був фуловий, нахуй. Аби ти, сука, десь тут зараз зашпотався і впав нахуй туди, блядь. Або давай.
Та вже пізно.
Ти вже його употребила?
Я з'їла, да.
Ну ладно.
Употребила?
Да, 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 ти употребила?
Потребрила. Бутерброди зробила, потребрила.
Ну, употребила. Що коїться? Що коїться?
А що ти ще кидаєш?
Що це? Що робиться?
Бабурі!
Бабурі! Мотузку, мотузку дайте!
Володя! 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 Володя живи! Подайте руку! Подайте руку!
В мене немає
Я забрав, я забрав, я забрав, я забрав його!
Бери в мене маршмеллоу.
Алло. Алло.
О, тепер половину я полізу. Клас.
Да, да.
Давай, давай.
Блядь!
Я тебе Давай я тебе під...
Ми віддихаємо, пацани.
Торнадо, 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 воно може нас. А нормально,
Помішало тусовки. А ладно, ну піде стороною. А ні, не йде ні стороною, ну ніхуя.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Пацани, нам пізда!
Нормально, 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 нормально.
Капібари шляпками.
Зараз повернеться, блядь.
Сука, блядь, десять секунд назад. Нам пізда! Через десять секунд. Капі... Капібари з шляпками.
Скаутмайстер Майрес.
Вже кричить, блядь.
Правило один. Не зупиняйтесь. Почнемо з головного.
Що таке?
Якщо ви хочете, щоб вас помітили, знайдіть високе місце. Ще ніколи не такого,
Та я можу тільки відспівати, Віталік. Бляха, зараз прям в цю ввалюсь. Ну, спробуємо. Оп. А! Сука. Так, чекайте, мені треба. О, ні! Скорпіон? Що він робить? Він мене вкусить? Вау! А!
Що це таке? Що це таке? Будеш? У.
А я без парасольки, я готовий без парасольки.
Давай, Денис, полетим.
А як?
Я не думаю, що воно домашнє, ти дуже обережно.
Я вмер, я вмер.
Блядь,
Кидай парасольку.
Сонце пече.
Ні, блядь.
Дивіться на сонце, треба добре.
What the fuck? Долетіла, блядь.
Я просто пере, перепитаю, чи воно можна так робити, чи ні, і, коротше, ти, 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 ти поняв. Я там, ну, там, коротше, ти, ну, я думаю, ти це за вечір зможеш зробити, це взагалі не це. Мені там більше їбатись треба буде, там з Лумою треба буде їбатись більше з цим, <laughs> блядь.
Окей.
Блядь, а як вони тут опинились, питання?
Ми їдемо.
Прям на мене.
Зараз будемо, мужики.
Тачку взяли?
Да, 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 зараз.
Ну я вас чекаю.
Давай, давай. Зараз будемо.
Скеля, йобаний раз.
Е...
Ой, я не можу з цього типа, це просто піздець.
Та їбучі павуки, блядь. А до речі, якщо поставити москітні сітки, павуки будуть лізти чи ні?
Куда? Через москітну сітку?
двадцять чотири роки, чел.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Він же старіє, я йому кажу, у нього все
Так не буде мух, блядь, якщо ж не буде мух, він не буде, йому не буде що хавати, і нахуя йому тут жить?
Ти ж розумієш, що це все взаємопов'язано? Якщо мух не буде, то виросте великий павук, і він тебе буде хавати.
Ти їбанутий, блядь, що ти так несеш?
Еволюція, бро.
Двічі в одну річку не увійдеш, половини серця не збереш. Я давно не бачив блиск в твоїх очах. Відпливали наші кораблі, ми були так нестримано близькі, та тепер зійшли на різних берегах.
А я щойно поїв, алло.
Бля.
Я взяв.
Ми бачили клопа велику. Да, бачили!
Блять, їбать, їбать. Що?
Зараз він відпустить і полетить кудись.
Мура, Мура, ти полетиш, блять, зараз.
Я вибачаюсь, звісно, а що відбувається?
Я лечу, really? Я би зараз нагору отак заберусь. Все. Мені оці ваші вулкани не треба. <laughs> Баба, до побачення. Я просто тупо цей. О, блять.
Що ти думаєш про шаурму з переходу? Блін, ця шаурма, звісно, дуже пугає, але хто ми такі перед пригодами нашого очка? Добрий день! Да, куди це ви собрались? Платіть гроші. Ми хочемо похавати шаурми, щоб у нас горіло очко. З вас двадцять гривень. І по-іншому не приймаються, безплатно не накормимо. А як нам взяти двадцять гривень, якщо у нас нема денег? Ось сьо, можете взяти кредит в банку. А, чи, подпи... чи цей мікрозайм оформить. Дивіться, тут дуже вигідні условия. Всього можна заложити свою квартиру батьківську, закласти, взяти мікрозайм.
Так.
I have, and it scared the dickens out of me.
Хто?
It scared me too.
Dick inside of me?
Seems fishy here.
Вона сказала dick inside of me.
We are fish.
Дивіться, що мужик робить. Оце бачите, мужикам треба тільки одне. Помер і все одно за своє. Гандончик, а?
Магна.
Магна. Може,
Ма...
<laughs> Там все у Вітальчика.
Ага.
Нахуй, блядь!
Що, що?
Та твою мать, Хайс! А ну прекрати, забрати руки від клавіатури.
Тільки руки видно було. Отак, да.
Я не розумію, що там за музика.
Давай.
Коли виходить?
Давай. Тікай, тікай ти, ви, ви, блядь. Філіп, Марія.
Ой. Наталя. Там видно. Ти смійся!
Там видно.
А чого ви назад? А чого ви назад пішли?
Та нормально, нормально.
Марія.
Нормально, помню. Ні, ну це твіч, це камінці.
Та охуїтельно, охуїтельно.
Нормально,
Я
Я не знаю, чи я думаю, це можна назвати пасивним отруєнням.
То, то він?
Віталія!
Типа комарі труяться, і ти разом з ними.
Так, і тут тому не зрозуміло, типа, віддай, то що це було. Давай, оператора, стріляй!
Стріляй в Саню.
Бля, попав, попав. А, ти такий? Я кидав, придурок!
Блядь,
Спину, воно не лопається, далі летить просто шарик той.
Я як в матриці. Слайд, блядь, перекат, нахуй, туда, туда.
Фу, Філіп тупо з батли пере, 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 переклав.
Дивно бачити, коли ярохи один одного уродами називають, враховуючи, що вони близнята.
Хто казав урод ні разу?
Я по факту гарніший.
Молодежь!
Плюс вайб, плюс вайб.
Це такий
плюс вайб.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили винні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок з запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
О, кстати, а як тобі е, оцей павук?
Ну, коли, коротше, коли в жопу засовуєш десь сюди, то воно вже неприятно, десь по цей момент нормально.
Согласен.
А якщо стрімить?
Ну, А тобі стрімить?
А ти для чого питаєш?
Для стрімінга, да, я питаю.
А.
Тоді тоді хуй знає.